Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 419-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зранку Росія обстріляла район центрального ринку в Херсоні. Відомо, що одна людина загинула, а 9 отримали поранення. Їм надають медичну допомогу, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Поранені отримали уламкові пошкодження рук, ніг, а одна людина тулуба і живота. Наразі вони перебувають під наглядом лікарів. Вночі військові РФ обстріляли Слов'янськ протягом 2 годин ракетами С-300 та дронами «Камікадзе», повідомив начальник місцевої військової адміністрації Вадим Лях. Загиблих та поранених, на щастя, немає. Пошкоджені 5 багатоповерхівок, 7 приватних будинків, охоронний об'єкт, медичний заклад, розважальний бізнес-центр і автівки. Внаслідок авіаудару по селу у Сватівському ж районі 17 квітня загинуло троє людей. Одна жінка отримала поранення, її ушпиталили, повідомив начальник Луганської ОВА Артем Лисогор. Напередодні ж військові РФ зруйнували приватний будинок у Невському. На щастя, жителі виїхали завчасно. Разом з тим, Сили оборони України продовжують працювати, завдаючи нищівних ударів по окупантах. До яких втрат це призвело за останню добу, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Українські воїни ліквідували близько 470 російських загарбників. Також за добу, що минула, сили оборони знищили 11 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем та ворожий танк. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 18 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 183 тисячі 130 окупантів. Російська армія втратила 3661 танк і 7098 бойових броньованих машин. Знищено 2810 артилерійських систем загарбників. На 538 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 285 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5676 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2353 безпілотних літальних апарати ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 330 одиниць. Дані уточнюються.
Військову лікарську комісію в Україні цифровізують до кінця цього року. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль за підсумками наради з урядовцями, парламентарями та представниками Офісу президента. Далі цитата. «Мета – максимально диджиталізувати всі процеси та створити умови, за яких військові отримуватимуть комфортний та швидкий сервіс», зазначив прем'єр. Детально про реформу ВЛК у Мілітарі медіа-центрі вчора під час брифінгу розповіла командувачка медичних сил ЗСУ Тетяна Остащенко. Пропонуємо послухати далі про головне. А весь брифінг можна знайти на YouTube-каналі військового телебачення.
До медичних сил здебільшого відносяться військово-лікарські комісії, які проводять медичні огляди військовослужбовцям. При територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки так само існують військово-лікарські комісії, які оглядають контингент, який ще буде проходити військову службу або стає на облік. Тобто це поки що не військовослужбовці, це громадяни України, які, по суті, є мобілізаційним ресурсом. І це відповідальність місцевих адміністрацій. Раніше ці військово-лікарські комісії фінансувалися за рахунок державного бюджету, але за рахунок субвенцій. Тобто механізму не було фінансування цих ВЛК, тому якість їх роботи, там залучалися цивільні лікарі, а оскільки питання оплати не було вирішено, якість надання цієї послуги, звичайно, була не дуже високою. Зараз Національна служба здоров'я опрацьовує <clears throat> питання щодо введення з першого числа наступного місяця пакету, який передбачав би, власне, оплату роботи оцих лікарів в ТЦК та СП. Щодо цифровізації адміністративних процесів, і Анна Василівна, я вам вже неодноразово говорила, після зміни в законодавстві, що ми узаконимо передачу цих документів через цифрові мережі, процес має полегшитися. Зараз розгортається медична інформаційна система. Ми працюємо разом з МОЗом, щоб Збройні сили України могли отримувати медичні документи через електронну систему охорони здоров'я, яка на сьогоднішній день функціонує в МОЗі, а також опрацьовується питання щодо умов надання допомоги. Військові лікувальні заклади, в період воєнного стану, вони часто розташовані в пристосованих приміщеннях, тому умови очікування можуть бути різні. Зараз опрацьовується питання щодо виділення додаткових коштів, щодо створення безбар'єрності і покращення умов в цих лікувальних закладах.
Щодо законодавчих змін. На сьогоднішній день вже зареєстровано проект закону України про внесення змін до статті 70 Основ законодавства України про охорону здоров'я, що фактично узаконює створення військово-лікарських комісій при цивільних лікувальних закладах, а також проект закону про внесення змін до Статуту внутрішньої служби Збройних сил України щодо удосконалення питань оформлення документів, тобто введення оцього цифрового документа та лікування військовослужбовців під час дії воєнного стану.
Нічний клуб на колесах. Саме так можна назвати розрахунок 23-міліметрової спареної зенітної установки. У цивільному житті ці хлопці розважали українців, а зараз захищають від російських загарбників. Історію бійців, які ще вчора жили звичайним цивільним життям, розповідає журналістка військового телебачення Олена Гаврилюк.
Нічний клуб на колесах – саме так можна охарактеризувати бойовий розрахунок зенітної установки 23-2 23-мм калібру. У минулому житті всі ці хлопці розважали українців, а зараз вони захищають нас від російських загарбників.
Ми зустріли хлопців, коли вони поверталися з бойової позиції. Цей розрахунок напрочуд колоритний. Військові жартують, всі як один. Бармен 12 років працював за стійкою, а нині боронить Україну.
Коли війна починається, бармени не зовсім можуть правильно <laughs> робити свою роботу і не такі, скажімо, потрібні, як військові. Але в мене так сталося в житті, що я завжди вибираю собі роботи, які люблять люди.
Під час виконання завдань ці хлопці суперзосереджені, а загалом, кажуть, на війні без гумору пропадеш. Щоб бойовий дух не згасав, боєць із позивним «Діджей» завжди тримає руку на пульсі, а точніше завдає біт.
Або їм сумно, або їм весело, у мене будь-який плейліст на будь-який смак. А я по-любому би заїжджав під рок, Highway to Hell, ну це взагалі уже на повернення We Are The Champions. А в процесі, ой, не знаю.
Поки триває війна, бійці знищують ворожі цілі та мріють про власні великі трофеї.
Не знаю, як там думають глядачі телемарафону, але наша армія і наші солдати також лімітовані. Тому хай не стидаються наші співвітчизники, долучаються до наших лав. Ми їх чекаємо. Робота цікава, колектив шикарний, постійно якісь нові завдання, туристичні поїздки практично по всьому сходу України. Жодних мінусів, одні плюси. Найкраща робота в світі.
Найкраща робота.
Найкраща робота в світі.
Найкраща робота.
Допомога житомирським піротехнікам. Сьогодні ДСНС Житомирської області отримали комплекти індивідуальних аптечок та захисні окуляри від японських благодійників. Деталі знає наша Каріна Цимбалюк.
Балістичні окуляри, сучасні аптечки, електроплити, одноразові термогрілки та мотиваційні шкарпетки. Усе це 18 квітня передали благодійники піротехнічному підрозділу Головного управління ДСНС у Житомирській області.
Ми передаємо ту допомогу, яка, скажімо так, була профінансована японською організацією «Чорнобиль Тюбу» з міста Нагоя. І ця організація дійсно вже більше 30 років співпрацює і з житомирськими організаціями, і з лікарнями, і з дитячими садочками, і школами. І з початком війни вони зосередили цю всю допомогу саме на підтримку тих, хто це потребує насамперед. Тобто на сьогодні це піротехнічний загін, з якими ми співпрацювали вже неодноразово, і сьогодні ми передаємо їм окуляри захисні, які ми закуповували в Україні, і спеціальні аптечки, які мають всі засоби для надання першої допомоги. Загальна сума цієї допомоги становить 160 тисяч гривень. Наскільки я знаю, в загоні 22 особи особового складу, тому було закуплено 22 аптечки для кожного з них.
Сучасна аптечка має також паспорт з бланком, де піротехнік має заповнити усю необхідну інформацію під час надання медичної допомоги. А балістичні окуляри обладнані сумісним адаптером, що дозволяє встановити офтальмологічні лінзи для коригування зору.
Це захисні окуляри для піротехніків, які зобов'язані працювати на них під час гуманітарного розмінування, роботи з пошуку вибухонебезпечних предметів. Вони захищають зір рятувальника піротехніка. Вони якісні, виготовлені, якщо я не помиляюсь, в Швейцарії, да?
Да.
В Швейцарії. Тобто дуже якісні і необхідні речі.
Також міжнародні благодійники подбали про те, щоб рятувальники не були голодні, їм було тепло.
Ми також передаємо японські грілки, це спеціально для того, щоб, перебуваючи в полі чи, мабуть, в іншому місці, наші піротехніки були зігріті теплом. А також невеликий привіт від наших німецьких колег з організації «Акціон Чорнобиль», місто Пфраймде. Вони передали електричні плити для того, щоб піротехніки могли собі, скажімо так, розігріти їжу і бути, скажімо так, здоровими і сильними під час виконання своїх обов'язків. Дуже було приємно і несподівано, коли ми відкрили, скажімо, коробку з аптечками, ми побачили, що фірма MedPlanet, у якої ми закупили ці аптечки, передала для наших хлопців шкарпетки з дуже цікавим надписом. Шкарпетки давлю.
Ось, ну, бачите.
За словами Олега Держанівського, це вже не перша допомога від благодійного фонду «Заложники Чорнобиля» і, певно, що не остання. Засоби захисту піротехніки потребують завжди, адже і зараз виконують бойові завдання на деокупованих територіях.
Тільки за 22-й рік, рік, який минув, благодійний фонд надав допомогу нам на суму більш ніж 2,5 мільйони гривень. Уявіть собі, яка це сума, яка це підтримка, і ми дуже вдячні фонду за цю підтримку, за розуміння наших проблем. Тому що ті речі, якісні речі, які нам надає фонд, вони вкрай, я повторюсь, вкотре необхідні нашим піротехнікам. Дійсно, два наших розрахунки зараз виконують завдання безпосередньо ближче до лінії зіткнення, це Харківська область, Херсонська область. Тому вони, люди, які поїхали виконувати бойові завдання, забезпечені всім, що їм необхідно. Але наш піротехнічний підрозділ зараз розширюється. Якщо у нас раніше була група, то зараз це частина піротехнічна і гуманітарного розмінування. Загальна чисельність буде складати 54 чоловіка. Тобто кількість людей збільшується, необхідність щодо медичних аптечок, інших речей для піротехнік конче є велика необхідність додаткового цього майна. Тому я думаю, що ці аптечки і ці окуляри абсолютно будуть в нагоді нашим піротехнікам і нашому підрозділу, який вновь створюється і розширюється. Слава Україні!
18 квітня 1918 року свою роботу розпочав Український Червоний Хрест як самостійне національне товариство. Сьогодні це найстаріша і найбільш потужна гуманітарна організація, що працює на теренах нашої країни. Наша Марія Кравчук відвідала Житомирське товариство Червоного Хреста, аби розповісти, чим нині вони займаються в області.
Сьогодні, 18 квітня, Товариство Червоного Хреста України відзначає 105-ту річницю своєї діяльності. Червоний Хрест на Житомирщині розпочав свою активну діяльність, допомагаючи нужденним, і по теперішній час продовжує підтримку найбільш вразливих категорій населення, розповів нам голова Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Олександр Богдан.
Найбільша категорія, якій ми сьогодні слугуємо і надаємо допомогу, найбільшу, це тимчасово переміщені особи, люди, які тікають від вогню. Люди, яким вкрай сьогодні потрібна допомога, саме які мають сьогодні зруйноване житло, які виїхали з місць, які полишили свої домівки і так далі. Тобто ця війна завдала болю, горя людям, і ми цим людям Зобов'язані в першу чергу надати посильну допомогу.
Від 24 лютого минулого року товариство дещо змінило свою роботу, і тепер значна частина допомоги – це поміч людям, чиє житло було зруйновано внаслідок воєнних дій. Також ключовими напрямками діяльності на Житомирщині є медичні мобільні бригади та патронажні медичні сестри, навчання населенням основам домедичної допомоги.
Це допомога людям, які знаходяться в найвіддаленіших селах нашої області, і в рамках допомоги, медичної допомоги первинної, Товариство Червоного Хреста України зосереджує свої зусилля на те, щоб допомогти первинній ланці в обстеженні цих людей, які живуть в найвіддаленіших селах. Тому в бригаду входять це лікар, медична сестра, водій. Ми надаємо також медикаментозну допомогу в рамках цієї програми при виїздах, гуманітарну допомогу, надаємо психосоціальну підтримку людям, які знаходяться там, і також включаємо для цієї допомоги і категорії ВПО, які проживають в тій місцевості.
Окрім того, волонтери надають допомогу у розшуку зниклих безвісти під час воєнних дій.
Проводимо цю роботу через Міжнародний комітет Товариства Червоного Хреста. Вони безпосередньо приймають наші заявки, розглядають і разом з родичами, близькими ми проводимо цю роботу з самого початку від заяви і через Міжнародний комітет до самого завершення, до розшуку і навіть до звільнення з полону і так далі, разом з державними структурами і органами влади.
Товариство Червоного Хреста підлаштовується під сьогоденні реалії та намагається максимально організувати діяльність для допомоги населенню і не тільки матеріально.
На сьогоднішній день національні наші партнери готові надати підтримку в розвитку програми психосоціальної підтримки, що зараз буде розвиватися також. Він буде фінансово підтриманий нашими партнерами національними, зокрема Італійський Червоний Хрест підключається до цієї роботи, і буде впроваджений він, знаєте, різносторонньо, тобто не в одній, не окремо як програма він буде, а він буде впроваджений в програму «Догляд вдома», в програму «Медичні мобільні бригади», в програму розшуку. Тобто фактично це буде впроваджений компонент в усі напрямки нашої діяльності.
За рік повномасштабного вторгнення допомогу від Житомирського Червоного Хреста отримали понад 26 тисяч переселенців, 14 тисяч багатодітних родин, майже 8 тисяч людей з інвалідністю, майже 3 тисячі людей похилого віку та 1 тисяча родичів загиблих.
Рада ЄС підтримала рішення включити спільний роумінг до угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Далі остаточне рішення ухвалюватиме Комітет з питань торгівлі Асоціації Україна-ЄС. Про це повідомив міністр цифрової трансформації і віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України Михайло Федоров. Він запевнив, що Міністерство цифрової трансформації, а це команда Мінцифри, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, а також оператори та телекомунікаційний регулятор уже працюють, щоб Україна якнайшвидше приєдналася до спільного роумінгу. Якщо ЄС таке рішення все-таки ухвалять, то українцям більше не доведеться сплачувати жодних додаткових зборів за користування мобільними телефонами під час подорожей у ЄС. А мандрівники з ЄС отримують ті самі права, що й під час відвідування України. Крім цього, права українських споживачів будуть захищені за правилами ЄС. Як зазначають у Єврокомісії, приєднання України до зони безоплатного роумінгу ЄС є одним із ключових заходів переглянутого плану пріоритетних дій. Цей план – це дорожня мапа для повної імплементації, поглиблення та всеосяжної зони вільної торгівлі між ЄС і Україною та подальша інтеграція України до єдиного ринку ЄС. А на цей момент європейські та українські оператори пропонують доступні або безоплатні дзвінки між ЄС та Україною на добровільній основі. Тим часом диджиталізація триває у всіх сферах надання послуг, зокрема і у податковій. Марія Кравчук далі розповість, як спростити собі життя під час декларування доходів.
З початку року триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом 2022 року. Для спрощення процедури запроваджено новий сервіс, який доступний в електронному кабінеті. Скористатися ним може кожен. Для цього необхідно мати доступ до інтернету та електронний цифровий підпис.
Електронний кабінет – це взаємодія бізнесу, громадян з органами Державної податкової служби з метою виконання своїх прав і обов'язків. Зокрема, електронний кабінет має дві функціональних частини. Одна з них – це відкрита загальнодоступна, і друга частина – це приватна частина, або, іншими словами, це особистий кабінет. І саме у приватній частині, що може платник податків або громадянин побачити. За допомогою приватної частини можна передивитися свої облікові та реєстраційні дані, можливо дізнатися про стан розрахунків з бюджетом, можливо зробити витяг, сформувати стану розрахунків з бюджетом та фондами, можливо листуватися, Можна подати електронну звітність, надати запит на отримання інформації, надати заяву на отримання адміністративної послуги.
Подання звітності в електронному вигляді – це ще один етап диджиталізації послуг в країні, який не потребує особистого відвідування центру обслуговування платників. Скористатися зазначеним сервісом також можуть особи, які мають право на податкову знижку.
Громадяни, яким необхідно подати декларацію податкову про майновий стан і доходи за 2022 рік, мають це зробити до 1 травня. І ще тут хочу зауважити якраз в контексті онлайн-сервісів, податкових сервісів, що у приватній частині електронного кабінету є такий режим ЕК для громадян, тобто електронний кабінет для громадян, і там можливо сформувати декларацію. При цьому важливо, що частково вона автоматично вже буде заповнена, тобто підтягнуться ваші реєстраційні облікові дані, далі відомості про наявність рухомого та нерухомого майна, а також інформація про доходи з Державного реєстру фізичних осіб. Крім того, якщо декларація буде стосуватися права громадянина на отримання податкової знижки, це передбачає додавання документів, то таке можливо надати копії необхідних документів, аби скористатися своїм правом на отримання знижки.
На період дії воєнного стану обмежено доступ до публічних електронних реєстрів. Однак з лютого цього року було відновлено доступ до реєстру індивідуальних податкових консультацій та реєстру платників ПДВ.
Відтепер працює новий сервіс – це згода на передачу інформації контрагенту. І таким чином платник податків може надати згоду на те, щоб контрагент мав інформацію про себе, зокрема стосовно наявності заборгованості, стосовно сплати податків, стосовно наявності ліцензій, зупинки податкових накладних, що є, звичайно, суттєвим.
В умовах воєнного стану податківці намагаються розвивати онлайн-сервіси для зручності населення. Тому подати декларацію, сформувати витяг, надіслати запит можна, не виходячи з дому.
А у Житомирі у парку культури та відпочинку висадили дуби на заміну тому, що впав на вихідних. Каріна Цимбалюк розкаже детальніше про нові висадження.
У Житомирі в парку культури та відпочинку висадили дуб та кілька ялин на заміну величезного 300-літнього дуба, який впав ніч з 14 на 15 квітня. Висаджували деревця та працівники КП «Парк» Житомирської міської ради.
Тут не малося нічого садовитися, за того, що тут вже проростав дуб, він був, все, ми ж сподівалися, що він міцний, все нормально, але сталося так, бачите, що він впав, на жаль, вже і від віку, і, ну, хоча вік, будемо казати так, не особо його дуже-дуже старий, але він свише 300 років. Але вже якщо так сталося, то ми На його місці, майже на його місці, тому що на тому самому місці, де він проростав, не можна, трошки відступивши, ми посадили молоденький дуб, ну йому десь порядка 10, ну може чуть-чуть старше, 11 років, десь так.
Усі дерева на висадку КП «Парк» передали безкоштовно, каже директор.
Наші друзі з лісового господарства, не будемо називати ні імен, ні фамілії, вони не хочуть цього, це, будемо казати так, допомогли нам ялинками. І так як є місце, і окультурити його, облагородити, висадили ще одну ялиночку, пару кущиків. Ну, така непогана локація вийшла.
В парку культури та відпочинку є ще кілька старовинних дерев. Директор каже, вони у хорошому стані, тому заміни не потребують. Але в парку ще планують висадити нові дерева.
У нас було планове видалення згідно тих актів, які були і обстежені, яке у нас було. От, видалені було 61 дерева на території парку, плюс 516 кущів. От, на заміну їм буде висаджуватися нові дерева, будуть висаджуватися, фінансування є. От, зараз будемо проводити тендер, хто виграє, той і буде висаджувати.
За словами Віктора Бондаря, 17 квітня дуб, що впав, вже прибрали, комунальники розпилюють його і частини дерева, які ще придатні, використають на потреби КП «Парк» та на благоустрій парків Житомира.
Вчора наша Марія Кравчук дізнавалася, чи готові житомиряни відмовитися від штучних квітів для прикрашання могил. Сьогодні ж біолог Іван Хом'як у коментарі Суспільному пояснив, чому від пластикових прикрас варто відмовитися назавжди. І тому є декілька причин. Штучні квіти є небезпечними на всіх етапах, говорить біолог, адже в сировину використовують з дешевих синтетичних матеріалів, а виробництво мають здатність виділяти в атмосферу токсичні речовини, зокрема діоксини. Використання ж цих квітів є нестійким, тобто вони швидко втрачають якість, тому їх часто викидають і вони забруднюють як воду, ґрунт, так і довкілля в цілому. У свою чергу зіпсовані пластикові квіти потрапляють не лише на сміттєзвалища, їх спалюють, а у продуктах горіння пластмас містяться небезпечні речовини, які є канцерогенами. Вони впливають на онкозахворювання та впливають на спадковість, розповів Іван Хом'як. І вчора вранці на автодорозі Житомир-Виступовичі поблизу села Веселівка Ушомирської громади сталася дорожньо-транспортна пригода, де загинула водійка «Форду» та її 25-річний син. Про це розповіла прес-служба Нацполіції в Житомирській області. За її словами, близько 9:30 водійка легковика, 42-річна жителька села Дубище Чуднівської громади, не впоралася з керуванням та з'їхала з дороги у кювет, де легковик зіткнувся з деревом.
Внаслідок ДТП від отриманих травм на місці пригоди загинула водійка легковика та її 25-річний син. Ще один пасажир, 51-річний житомирянин, госпіталізований до хірургічного відділення місцевої лікарні. Попередня правова кваліфікація події – це частина 3 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться в повідомленні. І правоохоронці вкотре просять громадян бути максимально уважними на дорозі та завжди дотримуватися правил дорожнього руху. Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. Слава Україні! Героям слава! У середу, 19 квітня, максимальна температура вдень плюс 13, вночі плюс 7, вологість повітря 83%, вітер південно-східний 1,9 метрів за секунду. Хмарна погода буде триматися у Житомирі до самого вечора, проте опадів не передбачається.